Дня.
Вітаю, вітаю.
Так, людей зацікавили ваші ножі, просять ваш контакт, куди вам можна написати чи.
Е, найпростіше, ну, так, так.
І можна я вас покажу? Так, от, оце продавець.
Да, я продаю ці ножі на е, O L X.
Угу.
Значить, е, от найпростіше знайти Васильків, географічна, ну, локація, і е, японські ножі набрати в O L X.
Розташування, да.
І там все це, все це буде, да.
Все це буде. А можливо, у вас ще є якісь візитівки немає, да, щоб номер, та?
Та, на жаль, немає, да. Тобто там
Або продиктуйте номер телефона, чи ні?
е, нуль дев'ять вісім, е, нуль три сімки, вісім, вісім, шість, чотири.
Угу.
Сейчас. Ні, вісім, вісім, чотири, шість, вісім, нуль, е, три сімки, вісімсот сорок шість.
Так, або. Так, або дивіться на O L X. Я думаю, ви там вони на фотографіях, напевно, у вас так і підписані, так що там і побачите.
Да. Да, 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 да. Все там воно структуровано по групах. М, Значить, там, ну, групи для, е, значить, для чого?
Ну, по кухні, по всьому, да, там ось це.
Да, да, по, по типах клинків.
Там знайдете. Не помилитесь. Так що все, все підписане, все це. Так що заходьте на O L X або. Там, напевно, у вас же ж по номеру можна і в Телеграмі, Вайбері знайти.
Да, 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 да.
Так. Так, тут у нас такі пікси, енерки, кортики, зоновські ножички. Так, а тут у нас. Це хто автор цих ножів? <laughs> Мовчать. <laughs> Так, дивіться, ну є і радянські. Олег, а ну покажи, будь ласка, цей ножик.
Хороший рыбный.
Знаєте, що за ніж?
Это классный нож, он очень редкий сейчас. А здрасте, где?
А, а ще вигот...
Здорово, борода.
виготовлявся. Знаєш де? Де Толік?
Э, видите, человек даже знает, как открывать.
Нема вже. Що? Ну, бачите, понятно.
Специалист.
Да.
Паузский сувенир.
<laughs> Ні, як каже Петя, Дон Педро, завод складних ножей. <laughs> Так, це у нас такий мисливський Колпіно.
То есть, когда еще маленький.
Ну що, йдемо далі. Тут у нас авторські ножі.
Э, да, Юр.
Є ось такий
Где?
мисливець.
Юр, я не знаю, я стою, мне тут пацаны бронируют место, а я не знаю, что, где, как, есть ли столы или нету столов.
Зараз дістану клинок, покажу.
Так, клеймо там С Н.
Э, смотри, визуально, если еще будут пустые столы, но это люди приходят позже, понимаешь ты?
Викрутка ззаді.
А как, что я тебе могу сказать, я не знаю.
І ось орнамент на контакті.
Люди ходят, люди стоят, ну, блядь. Так, чтоб толпы, чтоб, блядь, э, как говорится, ну, как ходят стадо баранов, такого нет.
Бачите.
У меня пацаны, которые меня вот пускают к себе, так они
Такі у нас інструменти тут. Консервний ніж, відкривашка, штопор, шила, викрутка. І беклок замок. Тут нажимаємо і складаємо. Так, ось зараз таку рибку знайшов. С Н.
лагерные вот эти, покажи тоже.
Так, тут у нас зона.
Лагермейд, лагермейд.
Да.
Ти барабан набив мені чи ні?
Зекпром. Зекпром. А це хто, ви виготовляєте?
Кастомные ножи.
Які сталі використовуєте?
Немецкая, круповская и эн шестьсот девяносто, и авторские кузнечные вещи, ламинаты, дамаски.
Ага. Так, тут такий охотничок. Ось тут у нас теж
Отдадите такое, если ребенку не нравится.
Хотите, я выберу?
іноземні всякі ножички. Опінелі. Німецькі у більшості випадків.
Очень симпатично. А?
Так.
Пожалуйста.
Знайшов хороший.
Да.
Ножички.
Ось такий німець.
Так, але ставочка.
Зараз покажу клеймо. Монс. Ну, тут треба чистити. Золінген, Німеччина. Ну, такий цікавий. Так, далі. Ось такий Герберт. Герб Херберт. Типа Дамаск. І ось золотий ніж.
Ну, что я тебе скажу, сомневаешься, не бери.
Ось попалася така вінтажна ендура. Ендура два. Ой, чекайте, бо блін, так цей, що не можу відкрити. Тут у нас ще сталь іде АУС шість. Секі City Japan. Немає одного вінтика на кліпсі. Ось така.
О, дуже тугий, не треба, потрібно змазати його. Так. Ось такий є. Це, напевно, теж якась лімітка буде. Христофорт Колумб. дев'яносто другий. А, тисяча чотириста дев'яносто другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Такий юбілейка. Напевно, ви бачили ось такі, да, Золінгени? З таким клеймом. Там і на клинку є також клеймо. Зараз покажу. Інокс Золінген. Германія. Так, що тут ще? Не знаю. Це я показував, бо вже й сам забув.
Никакие вопросы не ставлю, получит у меня было. Будь здоров за всю жизнь, я зарабатываю.
Так, і ось такий цікавий Вікторінокс з таким три де руків'ям. І ось такий ще монстр. Так що, якщо відео сьогодні вийде, якщо хтось не купить, то він ще завтра буде. Це за нього хочуть сто доларів. І тут він такий заряджений на, бачите, на всяких додаткових приколюхах, мусатиках, пінцетиках, компасах, спічках, сірниках, лейкопластирі.
Молодец, там правильно, все правильно делают. Раз, раз и в дамках. Тут нечего растягивать.
Ну і зараз покажу сам це.
Процесс важен, важен процесс.
І ось такий сам Вікторінокс.
То вы, если что, приезжаете аж на следующий месяц.
Так, сколько тебе сдачи? двести.
То вы ездите спокойно, то нам нельзя выехать.
Ну, всі документи з нього, все на місці. Дивіться, скільки тут ножів. Оце я вже показав сьогодні. От, в оригінальних чехольчиках. Вікторіноксів на будь-який колір. Дивіться, повні коробки. Так що, в кого є можливість, завтра це все буде, що те, що сьогодні не продасться, на нивках. Приходьте, беріть гроші, євро, долар, марка.
Це куди ти на, на YouTube записав?
Ну, звичайно. Вас показати чи ні?
Ні, не треба.
Все, бо я ж і не показував. Так що так, впізнаєте товарчик. Так, і ось тут ще одна точка.
Це ж мала хвиля, це ж бочка. Висока, бачиш, на всіх. Так а навіщо на подбор?
Е, в цьому в ножних новий Мікол, Чехословакія. Чехольчику.
Тут ще в дяді Ваді є якісь ножі на продажі. Вадік, по чому ножички?
Не знаю, по тысяче двести.
тисяча двісті. Так, тут у нас монети. Це вам не цікаво, напевно. Так, ось такий, ось такий харківський знаком якості з ложечкою. Павловський сувенір з оленем. Ось такий ложечка. А тут у нас просто чехольчик. Артура. Яка ціна його?
Всього тисячі.
тисяча гривень. Що в нас тут? Напевно, я минулого разу він теж був. Така білочка. Що тут у нас ще такого цікавого? Ну, Олімпіаду, напевно, я теж тоді показував. В принципі, все. Так, а зараз ми підійшли до найбільшого місця з ножами. Ви подивіться, скільки тут. Так, тут у нас окремо представлені ножі, так званий Зекпром. Тут деякі ви вже ж бачили. Там, хто просив тоді контакти продавця, зараз ми його покажемо. Так, Вікторінокси, Лезермани, там якісь столові набори. Франція, Німеччина. Ну, от радянські ножі. Давайте щось таке вам поцікавіше покажу. Така собачка. Ну, тут ще потрібно нею займатися. І ковширі, і в чехольчиках ножа. Різні дракони. Вікторінокси. Ну, такі коралові які.
Так. Це теж продається.
А, накладки.
Ну. Так що, кому накладочки.
Чашки унікальні. Совєтське казино називається.
Да. От я вам покажу продавця Олександр.
Вітаю.
Е, так, що давай номерок якийсь чи якийсь контакт залишимо. Може, ти навіть продиктуєш, або може є написаний.
Да, якого нож, да, ножи кого цікавлять, так. нуль шістдесят вісім тринадцять п'ятнадцять двісті шістдесят п'ять.
Так що там Телеграм.
Совєтські, викидні, да, Телеграм, Вайбер. Звертайтесь.
Пишіть, от, можете з відео робити якісь там собі скріншоти і кидати, там, питати ціну. Так що тут, тут ножичків багато.
На будь-який бюджет.
Да. Да, так що пишіть, дзвоніть. Пишіть, дзвоніть, от, можете щось взяти і під ремонт, і, можливо, якісь запчастини на якусь модель потрібні. Чи є все. Ну, тут якісь нові з'явились ножички. Минулого разу їх не було. Бачите, які цельно фрезеровані. Тічка яка. Так, космонавтики. Ну, тут багато. Вибір є. Найбільший вибір. Так, тут що у нас?
Давид.
Якісь Давидка, вона.
Давид.
А ну. О, вон, бачите, який узорчик.
В ідеалі новий.
Які накладки. Красивий. Знак якості. Всі дела. Так, який у вас самий дорогий ніж?
Саме дорогий це викидний.
А ну-ка. Напевно, цей титановий чи ні?
Ну, вони, в принципі, що і Москва з фіксатором коштує п'ять з половиною, що це є.
Ага. П'ять з половиною, так?
Так.
Да? І. І оця Москва. Ну, така Москва.
Блін, неудачно.
п'ятсот. Ну, зато все по-чесному. <laughs> Так що.
Лезвие сильне.
Да.
А, так.
А, наверное, це, кстати, саме,
Дайте подивитися. Ви знаєте, е, ви помилилися.
А, ну да. Це, напевно, цей буде самий дорогий.
Ви, ви помилилися, я проходив і побачив, що ви знімаєте, ну цей самий дорогий ніж.
самий дорогий, да.
Угу.
Самий-самий, який може бути.
Офіцерський хімель.
А, Хімель, да.
А це ж після реставрації ножі, да, у вас?
Є в оригіналі, є після реставрації.
А є в оригіналі які?
А?
В оригіналі покажіть.
Які саме?
Показуйте, які вам подобаються поки.
Москва, Москва тільки звичайна в оригіналі. З фіксатором замінене лезо.
Так, в цілях безпеки, скажімо так, не буду показувати, в якому павільйоні проходив зліт колекціонерів. О, тут, бачите, церква біля води. Е, і покажу вам цей, що вдалося сьогодні придбати. Придбав ось такий цікавий Вікторінокс. Не знаю, я такого ніколи не зустрічав. Якщо, можливо, ви бачили, напишіть. О, такий він три D нібито обробці. Зараз я його дістану, покажу його структуру. Ось інструкція, як користуватись консервною відкривашкою. Змаз, ну, так, загальна інформація. Так, і ось такий він йде з таким от темлячком силіконовим. І, як бачите, в нього е, структура. От, бачите, оці всі як, ну, як метал є такий, там десь на машинах там використовують його, щоб не скользив. На металі ось такі випуклості йдуть. Значок теж у нас такий. Не знаю, перший раз бачу такий Вікторінокс, і тут така напис. Бачите, яка структура ось. Ну, цікавий. Е, в штопорі у нас є маленька викрутка. Ну, а сам по предметах він такий простий. В заводській масці. У нас тут, бачите, шило, штопор з викруткою, консервний ніж, підкривашка, там зачистка ізоляції, маленький клинок. Та, все остреньке. Ну і основний клейма.
Ось такий ножичок. Далі у нас йде ось цей, ну я його там показував на людини. Тут у нас мельхіорові больстера йдуть. Е, ну, бачите, це вже я помітив, коли вийшов на вулицю. Там зразу і не побачив, що це у нас кап е, берези, скоріш за все, і є отут тріщина, де пін. Ну, це таке. А в цілому такий приємний ножичок. Херберг. Чи хер напишіть. Херберц. Херберг. Нібито Дамаск. Ну, ну, як кажуть, это не точно. А, тут навіть є клеймо, походу, я його що-то і не помітив. Да. Потрібно чуть-чуть почистити, бо чуть-чуть не читається. Є там щось, можливо, навіть це якась лімітка, бачу, якийсь там є номер. Це я подивлюсь вже вдома. Ну, приємний такий. Так, далі. Оцей е, Крістофорд Колумб. Це теж якась лімітована серія. Бачите, дерево. тисяча чотириста дев'яносто другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Значить, це ніж дев'яносто другого року. Давайте я тут там я його вам показував, зараз покажу більш детально його функціонал, що в ньому є. Бачите, наподобі швейцарського ножа офіцерського. Ростфрай, Інокс Золінген, Германія. Шило, штопор, відкривашка. Консервний. А, він навіть. Я на, на ньому як такої заточки на цьому ножі, по суті, нема. Ну, це, скоріш за все, чисто такий був, знаєте. Ніж в колекцію. Ну, тут Річард Золінген. Так, і переходимо далі. От в такому чехольчику. Ну, це чехол не від нього, зрозуміло. О, тут ще якийсь кармаш. Може, там ще щось заховалось? Ні, нема нічого. Може. Ну, тут якийсь мусатик, до речі, можна носити. Непоганий чехол.
Так, і тут у нас вінтажна ендура друга зі сталлю. Зараз я вам покажу. Я вже не пам'ятаю, там я показав за столом. Аус шість, нержавейка. Такий весь грязний, його змазати. Ось такий спайдер. Спайдерко. Так скрипить. Нічого, почистив його, змажемо. Ну, до речі, без люфтів. Супер. Так, ви взагалі напишіть, вам цікаве відео з цього зльоту. Знімати вам їх. Ну, якось покажу, що, напевно, на Петрівці, що продають по ножам нивки. Так що, якщо цікаво, пишіть. Ну і на цьому, напевне, все. Можливо, я ще зайду, якщо вдруг попадеться щось цікаве, покажу. <clears throat> І, до речі, а, потрібно ще, я вам покажу ще свій телеграм. Постараюсь, буду виставляти туди якісь ножі, які будуть в продажі, щоб вам було легше їх знайти. Дивіться, я вам от залишаю ку ар код на групу в Телеграмі, де буду виставляти ножі, які будуть в продажі. Ну і в описі залишу посилання. Так що можете це відсканувати, якщо ви там дивитесь з телевізора чи що, з комп'ютера.